Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і усім тихої, благословеної Великодньої суботи. Друзі, а я буду фарбувати яйця, буду робити крашенки. А в чому, друзі, я вам зараз розкажу. Це є домашнє вино. Я бачила на одному із своїх каналів, на яких я підписана, це канал «Життя у Польщі», і фарбували червоним вином, крашанки робили такі, і досить непоганий колір виходить. Ну що ж, будемо пробувати. Яйця, друзі, потрібно ложити в ковшик, а тоді заливати вином холодним і ставити. Ну, але я чуть забула, і тому, поки ще не кипить, буду ложити яйця. Положу я 10 штук, а тоді вам покажу. Ось, друзі, ось наші яйця. Так, тепер добавлю вогню і нехай вони фарбуються. І засічемо час. З моменту закипання я засічу на 7 хвилин. Чуть збільшу вогонь, дуже піниться і тікає. Друзі, у нас є результат. Бачите. Зняла ковшик я із вогню, прокипіли курячі яйця 6-7 хвилин і тепер винесла на холод до повного охолодження. Нехай стоять у ковшику. Скільки вони постоять? 5 годин, 6. Там, напевно, треба до 10 годин, але, звичайно, вони в мене будуть стояти менше. А які вже вийдуть, побачимо, будемо дивитись разом, друзі, тому що для мене також цікаво. Ось, дівчата, хлопці, які яйця у вині. Вони були 9 годин, і я їх вийняла, нехай просушуються, і будемо збирати кошика. Друзі, ось які в мене яйця, такі цікаві. На колір вони чуть-чуть інакші, як на телефоні, але результатом я задоволена.
Скажу Олічці дякую за такий спосіб фарбування яєць. Мені сподобалось. А ось, друзі, мої пасочки. Ось подивіться, які вони гарні. Глазур на желатині. Столова ложка желатину, 2 столових ложки води. А я тим часом, поки наш желатин набухав, зварила сироп, додавши у ковшик 1 стакан цукру, 50 мл води, все гарненько закип'ятила, поварила з моменту закипання десь до 5 хвилин. Цукор гарно розчинився, додала желатин і збивала міксером, включивши генератор. Ось так, друзі. І що хочу ще сказати, коли я мастила, ось ця глазур почала захолодати. Тоді я зробила водяну баню. І я спокійно могла помастити всі свої пасочки. Ну що ж, друзі, будемо збирати кошик. Усіх з наступаючим святом. Усіх вітаю з Великоднею суботою. А який буде кошик? Дізнайтесь в наступному відео.